Пункт пропуску Дольськ з осені закритий. Без спецдозволу тут не проїхати, розказує прикордонник Іван Силка. За чотири кілометри кордон з Білоруссю. На дорозі контрольний пост. Прикордонник показує ось такий механізм. Це кактус, засіб примусової зупинки транспорту. За кілька кроків, каже прикордонник Сергій Мельник, Білорусь.
Ми знаходимося на контрольному посту Дольськ. Біля нас знаходиться пункт пропуску Махро. Тимчасово не працює, тому що роблять пункт пропуску. На даний час у нас все тихо, спокійно.
Вздовж кордону їздять патрулі.
З нами завжди є А К С, два споряджені магазини, засоби зв'язку, кайданки, газовий балончик.
Нинішня погода допомагає, бо на снігові видно все, говорить прикордонник Іван.
Якщо ми виявили сліди, ми доповідаємо це, потім починаємо виявляти, в яку сторону рухався правопорушник, сідаємо в автомобіль і відправляємося на кордон, і відповідно до ситуації діємо.
У нас значно збільшилася щільність охорони державного кордону за рахунок резервів, які знаходяться на ділянці відповідальності, а також за рахунок сил і засобів інших правоохоронних органів.
Територію вздовж кордону посилюють спеціальним парканом, каже речниця волинських прикордонників Маргарита Вершиніна.
У нас проводяться роботи по інженерному облаштуванню державного кордону. Уже значна частина державного кордону обладнана сіткою Ягоза. Тривають роботи щодо інженерного облаштування.
Місцеві стали пильнішими до чужих людей у селах, каже Володимир Сергійчук, заступник Любешівського селищного голови. Громада, говорить, теж намагається підтримати.
Тиждень назад останній раз ми виділяли п'ятдесят тисяч на придбання бетонних стовпчиків. Попередньо так само виділялись із селищного бюджету кошти на придбання ягози. І взагалі у нас в селищній раді існує програма підтримки прикордонного загону.
Одне з обійсть, найближчих до кордону з Білоруссю, братів Кабанчуків. Віктор каже, закриття переходу зупинило спільне соціальне життя, але після посилення охорони кордону, говорять брати, відчувають себе у безпеці.
Ми їздили, ну, до друзів, до своїх же ровесників, їздили на змагання, їздили там, ну так от по футболу десь там побігати, щось там, баскетбол якийсь. Потім разом працювали там же в Білорусі. Ті ж самі хлопці, їх і мова така сама, як і в нас.
Прикордонники працюють стабільно. Нас захищають, ми їм дякуємо дуже велике.
Нагадаємо, що до спільних навчань на кордоні з Білоруссю долучалися нацгвардійці, спецпідрозділи поліції, рятувальники та працівники С Б У. Масштабне навчання із залученням спецтехніки та гвинтокрилів відбувалося тридцятого листопада. Протяжність державного кордону України з Білоруссю в межах Волині – двісті п'ятнадцять кілометрів. Вадим Панафідін, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.